Друзі, привіт! дев'ятнадцяте листопада. Я сьома година ранку. Я знову на рибалці. Знову приїхав в ці самі місця. Узяв тут і спінінг, і фідер, і вудки. Будемо зараз пробувати. Я вже трошки розіклався, трошки тут розмотався. Ну, зараз в процесі вам все буду показувати. Прикормочка, снасті, все таке. Будемо зараз пробувати ловити на щось, мов смикнуло, на поплавочку. А далі буде видно. Так що давайте будемо зараз прикормочку готувати і все інше. Так що поїхали. Так, друзі, тут у мене трошки залишалася граминка прикормки з попереднього разу. А використовував я ось таку. <clears throat> Флагман серії Грант. Ось така велика, великий лящ і плітка. Будемо ловити карася, а там буде видно. Ну, вона хорошо працювала і на карася. Це в мене вже остання пачка, висипемо половинку. А половинку добавлю ось такої. Серія Pro, мотиль, холодна вода. Ось така. Тож від флагман. Добавимо і цієї. Отак, хорошо. Нічого сьогодні дуже не брав, не варив нічого. Друзі, щось там у мене. Ага, щось мов клює он там. Я вже був почепив черв'ячко. Що воно там? Нема нічого. А там опаріка почепив. Так, добре, будемо мішати прикормку і поглядати. Вже, вже повинно б клювати, якщо воно захоче клювати. Добавив. Треба було брати шурупокрут, я забувся взяти. Руки. О, це я, друзі, води багато лийнув. Йо-майо. Прийдеться. А може і ні. Про снасті. Вудки в мене ті самі. Ось о, сквадрон Флоуболо від Флагман, п'ятиметровочки з кільцями, з тестом до дванадцяти грам. Котушечки Ренк. Ось такі. Ох, в грязюці треба було помити. Дві з половиною тисячі.
Котушечки швидкісні, шість і два до одного передаточне число і п'ять плюс один підшипник. Таке, можна сказати, бюджетні. Ну, не зовсім уже, що там повністю дешеві, ну, бюджетні. Нормальні, тягав на них карасів, приємно так. Гнеться. Ну, ось так. А там звичайна поплавочна оснастка. Вода впала, друзі, ще і добре впала. Видно по берегові. Зовсім щось у цьому році. Це тут воно ямка, мов широко, а далі он там, де плесо, так я виходив, так зовсім вузько. Річка мала стала. Ой, тут, тут вода залежить рівень від рівня водосховища. Тут близько до водосховища дуже. Тут ще щось підняло, підняло. Щось маленьке. Ех ти. От гад такий. Друзі, те саме, що й попередній раз. Спочатку були йорші. Ого, а він заковтнув. Підійшли йорші. І це є нехорошо. О, є, друзі, накінець-то. Чи це не карась? Не карась. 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 Опа. На черв'ячка. Так як і попередні. Ого. Друзі, поставив фідер, бо щось не клювало на поплавок. Тільки вкинув, і зразу і є. <laughs> Жадничаю. І на фідер, і на поплавочку.
О, це карасело гарний, дивіться який. Ух, ух ти! Утече. Утече чи не втече? Утече. Утече. <laughs> Утік. <laughs> От жук утік. <laughs> Ну нічого, то не страшне. Ой. А ось я зробив така ось оснасточка. Флетик і коромисло, і два коротеньких поводочка. Ось так, бачите, лідкор. Ось така простенька профмонтажовська оснастка. Ой. Ось так формою. Раз. І все. І не треба руки вимазувати. Ще й опарик он там є. Бачите як. Подивлюся, якщо на поплавок не клюватиме, то перейду. Гарний карась зірвався. Ну, треба рибі давати шанс. Нічого. Так, закидаємо. Опа. У нас тут ось на фідер, бачите? Не прийдеться переходити і на фідер. <clears throat> Бо щось на вудку слабіше. Ого. Нічого собі бумберить як. Ух ти! Жук такий. О. Гарний карасело. Ось, ось такий. Опа. Ой. Ось так. Бачите, друзі. Працює ця моя оснасточка і досить таки і непогано, можна сказати. Небагато часу пройшло. Хлоп і карасик. Комфортно.
Ой-ой-ой-ой-ой-ой. І покльовка гарна. Щось незрозуміло. І покльовка, мов гарна. Диб, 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 диб. І пішов поплавець. Ой, нічого не впіймаєш. О-о-о. Пішов, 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 пішов. Опа. Бачите, а це довго я ждав, поки він. А, ух ти, ух ти, ух ти, як дивіться. Ек. Єсть. Поки що ще не впустив. О, бачите. Пік. О. Бачите. Нормально. Помаленьку. Що ще треба? Там клюнуло, там клюнуло. Опа. Не спіша. Ну, тут на поплавочку щось якийсь навпаки дрібніший карась. А попередню рибалку було навпаки на поплавочку здоровий карась, а на фідер, мов, трохи менший. Тоді клював. Ну, то таке. Головне, що він клює. Звичайно, кожному рибакові хочеться спіймати трофея, щоб побільше, більших розмірів риба клювала. Це завжди так, і це нормально. І це річка, це не ставок. Що на ставку зазвичай як одного розміра карась, то він одного. А тут може бути різний. Яка стая. Може бути і більший, і менший. В одному місці більший, в другому менший. А може клювати дрібний, потім підійти більший, ну, або навпаки.
О, повело, повело, опа. Є. Та й довго він мурижив. Друзі, і то це, це козьол. Це козьол. І тут це козьол, не карась. Бачите? Ось таке риба. Ось теж риба. Ех. Біжи. Ось так. Ляща немає. Аби лящик було б хорошо. А так козлик клюнув. Не балує сьогодні. Не балує рибка покльовками. Щось і фідер замовк, то так зразу. О, десь поплав дівся. Нема. Тю. <laughs> Підійшли козлики чи що. Глянув, надівав черв'яка, поплав, зник. <laughs> І таке буває. Щось у мене там зачепилось, не знаю що. Ага. Отчепилось. Ой. Так. Ого. Близько закинув чи ні? Нормально. Буде нормально. Ого. О, друзі, довго фідер мовчав.
Дуже довго. <laughs> Ух, як б'є. Ох, ох, ох. Що, зійшов? Ей, йолки-палки. Що це за біда сьогодні така в мене? <laughs> Уже аж сюди дотягнув. День сходів. От Йошкін кот. Кот Йошкін. Ех, невезуха. Чогось сьогодні. Повна невезуха. Ова. І щось є. То опять зійшов. Та ну що це таке, йолки-палки. Диви. Це взагалі якийсь гамплик. Ха. Мабуть, буду переходити я на фідер, друзі. Бо, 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 бо. Хай там ще побуде. О. Є. Дивіться, кинув поближче до берега. І зразу є. Прямо моментально. І цього разу зірветься чи ні? Опа. Це його разу все чітко. Бачили? Так що Так, на поплавочку не хоче, а на фідер прокльовує. Значить що? Значить, зараз ми перелаштуємося на фідер.